Всесвіт, знаєш, він нейтральний. Кожен світ своє приносить, хоче мати, що він просить. Бо і кожний, як той світ, тож від нього має звіт. Що пошлеш у Всесвіт сам, каже Всесвіт, таке ж дам. Подаруєш людям радість і отримаєш знов вдячність. Ми для Всесвіту частинки, як для моря ті краплинки. Однаково всі важливі, хочем бути всі щасливі. Всесвіт дбає про всіх нас, має все в собі для нас, має радість і любов, і випробування знов. Бо весь Всесвіт сам нейтральний, для всіх нас він унікальний, щедрий, добрий і правдивий, у законах справедливий. Все дає всім по закону, бо немає перепону. Він по діях судить буде, знай, нічого не забуде.